Доброго дня всім, хто дивиться дане відео. Є в нас така штуковина в господарстві. Ну, це простий електромотор, вірніше, це статор від електромотору, бо він розібраний. Тут яка вийшла історія? Є електромотори з під'єднанням двісті двадцять триста вісімдесят, це значить якби, ну, від одної фази від трьох, і триста вісімдесят шістсот шістдесят. Це означає, що мотор під'єднується, ну, якби в процесі запуск на зірочці, а потім переход на трикутник у роботі вже. Це можна зробити за допомогою там простих автоматів або, ну, якоїсь електричної схеми, це якби є там в продажу. Ну, електрики про це все знають, я не буду зараз в подробності вдаватися. Ми що зробили тут, яка історія вийшла? Приїхала силова установка із даним електромотором, так як в началі літа, коли я її замовляв, із моторами, скажімо так, був трошки дефіцит, бо китайці щось там не поставляли, не могли привезти, границя була закрита і так далі. То нам поставили на неї от такий мотор. Завжди приїжджала, допустим, ну от та установка із мотором, і шильдик був красний. А тут приїхав от такий і шильдик сірий. Коли я подивився на даний шильдик, тут було написано трикутник зірочка триста вісімдесят шістсот шістдесят. Питаю електрика, а що воно за цей, то есть за обозначення таке. <clears throat> Він, хоча про цей переход зірочка на трикутник я особисто знаю, але так якби машинально, електрик рядом під рукою, кажу, що воно таке. Він то опечатка, китайський мотор, не дивись, роби все стандартно, то есть ми такі мотори, ну, якби мимо просто пропускаємо і все, там підключиться, буде працювати. Ну, я так і зробив. Тобто саму по собі установку я провірив, коли вона виготовилася і приїхала. Все працює, все добре, але, скажімо так, я ж вже говорив, що дана коробка на електромоторі приїжджає завжди настроєна для роботи, іменно для роботи трьохфазного мотора. І вона приїхала от так, підключена було трикутником, а не зірочкою, як завжди. Я ж переключив на зірочку, включив його в сеть і на счетчику показало на ваттметрі розход не сім і п'ять кіловата, як тут, тут у нього написано, а дев'ять і шість, дев'ять і вісім, а ввечері навіть десять і два бувало, коли там щось понавключають, якісь там каміни, чи ці якісь там бойлери, ну, щось таке, коротше, то сеть просідає і навіть доходило до таких показників. Я цьому уваги не придав, усі спішили, старалися бігом зробити, скажімо, угодить клієнтові. Ну і саму силову установку ми віддали такою.
Так же само було підключено зірочкою в клієнта на, ну, на базі. І даний мотор проробив рівно півтори години. Коли його виключили, ну, була така потреба, він після того вже не включився, тому що автомат вибивав. І зараз покажу чого. Всередині обмотка нагрілась, ну, дуже сильно, поплавилась, скажімо так, ізоляція, і отам пластмаса у статорі, де самі, сама проволока вставлена, і мотор десь там замкнув. Ну, коротше, автомат вибивав, то есть ми мотор купили новий туди. Так як вже була, ну, ось, скажімо так, осінь, мотори вже ці були в наявності, він приїхав, як завжди, з красним шильдиком. Ну і тут надпись двісті двадцять триста вісімдесят, то есть все підключалось стандартно. Приїхав він уже зірочкою настроєний, <laughs> не трикутником. Все зробили, як завжди, він по цей день ось робить, там проблем немає. Але народ хотів якби усіх, ну не то щоб застерегти, а просто щоб ви знали. Оце обозначення, трикутник зірочка триста вісімдесят шістсот шістдесят, це ніяка не опечатка, це не китайська якась модель, на яку не треба обращати увагу. Це пояснення, ну, тобто, що мається на увазі. Трикутник зірочка триста вісімдесят шістсот шістдесят. Даний мотор запускається на зірочки. Він запускається, кстати, дуже медленно. А потім в процесі, коли він вже запустився, переключається на трикутник триста вісімдесят. Ну, це дає змогу, якщо, допустим, такий мотор, скажімо, приводить в дію, ну, стоятиме десь на мотор-редукторі, який різко включається, то даний мотор там буде дуже нужний. Він запуститься плавно, а потім переключиться на зірочку і буде, ой, на три, із зірочки на трикутник, і буде працювати, буде все добре. Ну, ми того всього не врахували, так що, народ, будьте обережні, якщо вам попався мотор з таким обозначенням. Неважливо там, чи сім і п'ять, чи два і два кіловати, ну, це зовсім не важливо, обороти теж. Якщо є таке обозначення трикутник зірочка, то майте в виду, це не опечатка. Тобто я його запустив на зірочки і на зірочки і залишив. І він перегрівся, ну, і вийшов із строю. Тобто зірочка в даному моторі використовується лише для запуску. Ну, я про переход із зірочки на трикутник знаю, але більше приділяю уваги, скажімо, самій установці, яку виготовляю, а мотор всього лише стоїть на ній, то тут якось якби Ну, мало, мало цьому уділялося, скажімо так, часу, і мотор вийшов із ладу. Ну, це не страшно, так, скажімо, косяк в роботі, але просто хочу всіх застерегти або якби просто показати дану інформацію, ну, для тих людей, які ще такого не бачили. Це, кстати, мотори, вони дуже класні, тобто зроблені дуже хорошо. Там подшипники, все, він собраний, ну, чесно скажу, бомба. Тобто він, можна сказати, вічний мотор, але якщо його підключити неправильно, то він працювати довго не буде. Що, собственно говоря, у нас і вийшло. Там навіть нагрузки великої немає, але він згорів. Так що запам'ятайте, коли купляється новий мотор, він приїжджає завжди настроєний так, щоб ви могли його просто підключити до трьох фаз. От як в даному випадку трикутником він повинен працювати тільки від трикутника триста вісімдесят шістсот шістдесят. І якщо буде там двісті двадцять триста вісімдесят, то тут у коробочці буде стояти із заводу зірочка. Нічого не міняйте, так як я говорив, підключили, прицепили сюди провода, протягнули через і завжди до первих клем, які знаходяться біля входного отверстия. Чи воно з цієї сторони, чи з цієї, чи ось як тут. Ну, це там, скажімо, така марка мотора, де їх от багато, він, ну, розрахований там на якісь професійні, скажімо так, потреби. Так що, народ, майте на увазі, скажімо так, дану інформацію, щоб не було таких питань, які виникли у нас. Ну, просто ми, виходить, поки приїхав мотор, поки там зняли, ну, якби це все время робота стояла. Ну, це не сильно хорошо. Добре, дякую всім за увагу. До побачення.